Денисе, підсумковий результат матчу 7-5, 12 забитих м'ячів, дуже багато суперечок, дуже багато крику. Хоча команда вигравала 4-3, що потім сталося, дуже багато поспіль м'ячів пропустила.
Ну, так оно идет от матча к матчу. Не реализовываем свои моменты, получаем в ответ голы на ровном месте. Ну, моменты надо пересматривать, опять же. Скорее всего, что там не добежали, не доиграли, где-то перегорели немножко. Так получилось. Опять же, надо реализовывать. До этого было раз, два, три выхода на ворота, 10-метровый, куча моментов. Забивай, делай разницу, там, 3-4 мяча и спокойно доигрывай матч. Не получилось.
Ну і знову дуже схоже на поєдинок першого кола, також дуже багато боротьби, там трохи менше забитих м'ячів було, і все одно програли вдруге Грізлі, незручний суперник, виявляється.
Ну, такий в них стиль гри. Це і гра, вона приносить їм і результат. Ну, я не знаю, там судить вже будуть глядачі, хто що на що награв. Такий результат, з результатом їх поздравляю. По грі, а знову ж, як і в першому колі, все вирішили моменти і реалізація.
Дякую, успіху в наступних матчах.